Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Починаючи з чотирнадцятої години, бойовики шість разів піддали провокаційним обстрілам позиції українських військових, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію. Артилерійський вогонь терористи вели в районах населених пунктів Орлова-Іванівка та Малоорлівка, а з мінометів поблизу Опитного. Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал аеропорту Донецьк. Зранку в районі населеного пункту Єнакієво було зафіксовано проліт безпілотного літального апарату противника. Наші військовослужбовці продовжують утримувати свої позиції на лінії розмежування, охороняючи мир та спокій на Донбасі. Також всебічно сприяють нормалізації ситуації в регіоні. Так, у Старобільську, що на Луганщині, відбулась координаційна нарада із залученням військовослужбовців. Одним із головних питань було організація правопорядку у святкові дні. Також представниками військово-цивільного співробітництва вивчається питання щодо відновлення електропостачання на лінії населених пунктів Слов'яносербськ-Кримське.